Після другого прання футболка ще до сих пір пахла з цим ароматом. Це аромат дійсно пахне, як і називається. Назва його Rivelium від Orto Parisi. Справжнє пробудження, зелений гострий аромат з дуже таким сируватим відтінком. Просто кайф. 10 з 10 по шлейфу та по стійкості. Здається, цього разу Алесандро Гальтьєрі переплюнув самого себе. Хоча я думав, що після Бергамаску, Мегамару і Семіналісу це вже просто неможливо. Але Risvelium – це просто космос. Це той аромат, який дійсно унікальний. Так, він схожий на деякі інші аромати від бренду Orto Parisi, але по факту це феномен в світі парфумерії, тому що це аромат дійсно пробудження життя, і це той аромат, який абсолютно завжди буде виділяти вас з натовпу. Якщо ви не хочете пахнути банально, вам точно потрібно Risvelium від Orto Parisi. Він доступний в розпиві від 3 мл, також його можна замовляти повнорозмірним флаконом. Який колір ока попадеться вам, я не знаю. Тут же як карта ляже.